Доброго дня. Сьогодні 27 листопада 2025 року. Похмура погода. А я, всупереч всім правилам і технологіям, натягую плівки для майбутнього озера. Ось так зараз це виглядає. Це поліетиленова плівка, яка ложиться на дно. Наверх ми укладемо <clears throat> геотканину, а поверх плівку 500 мікрон спеціально для ставків. Що з цього вийде, ми побачимо пізніше. Зараз продовжую працювати, часу дуже мало, вимикають світло. На вечір має бути дощик, тому треба поспішати.